Вітаю, друзі! Запрошую вас зв'язати новий квадрат за ось такою схемою. Зробіть скрін або поставте на паузу і перекресліть собі схему. В'язати я буду з пряжі YarnArt Jeans гачком 2,1 мм. Розпочинаємо ми з кільця, у яке пров'язуємо 3 повітряні петлі. Ці петлі у нас замість першого стовпчику з накидом. Далі ми робимо повітряну петлю і у кільце пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом. І разом з перших таких стовпчиків у нас у першому ряді має бути 12. Отже, повітряна, п'ятий стовпчик, петля, шостий, петля, сьомий, петля, восьмий, петля, дев'ятий, петля, десятий, петля, одинадцятий, петля, дванадцятий і повітряна петля. Тут ми ниточку підтягуємо, щоб залишився маленький отвір, і стовпчики у нас зімкнулися, але не перетягуйте при цьому, щоб сам кружечок у нас був рівненький. І тепер ми заводимо гачок у третю петлю підйому, беремо нитку іншого кольору і вже протягуємо з петлі нову ниточку і нею робимо сполучний стовпчик. Далі ми робимо 3 повітряні петлі і у цю саму петлю пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Робимо повітряну петлю. Тут ми петлю пропускаємо, а у вершинку від стовпчика попереднього ряду ми робимо 2 стовпчики з одним накидом. Знову повітряна петля, одну пропускаємо, у вершинку 2 стовпчики.
Повітряна петля, 2 стовпчики у вершинку, повітряна петля, 2 стовпчики. І так ми пров'язуємо увесь цей ряд. У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик, і тепер нам потрібно перенести початок ряду ось у цю арку. Тому у наступну петлю ми робимо ще один сполучний стовпчик, заводимо гачок в арку і вже з-під арки ми протягуємо новий колір і продовжуємо в'язати ним. Ми робимо 3 повітряні петлі і у цю саму арку ми пров'язуємо іще 2 стовпчики з накидом. 1 і 2. Далі ми робимо повітряну петлю і у наступну арку пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом. Повітряна петля, в арку 3 стовпчики. Повітряна петля, 1, 2, 3 стовпчики в арку. І так в'яжемо увесь ряд. У кінці ряду ми знову робимо сполучний стовпчик у третю петлю підйому і знову переносимо початок ряду. Сполучний стовпчик і ще один. Заводимо гачок в арку, з-під неї вже беремо наступну ниточку і робимо 3 повітряні петлі. І в цю саму арку пров'язуємо Ще два стовпчики з одним накидом. Далі робимо повітряну петлю, і тепер нам потрібно перейти від форми круга до форми квадрата. Тож ми будемо вив'язувати кут. Ми робимо у наступну арку 3 стовпчики з двома накидами, 3 повітряні петлі, і в цю саму арку знову робимо 3 стовпчики з двома накидами. Далі ми робимо повітряну петлю і в наступну арку 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. Повітряна петля. У наступну арку так само 3 стовпчики з одним накидом. Повітряна петля і в'яжемо другий кут. 3 стовпчики з двома накидами, 3 повітряні петлі, і знову 3 стовпчики з двома накидами. Повітряна петля. У наступну арку 3 стовпчики з одним накидом, повітряна петля і знову 3 стовпчики з одним накидом. Повітряна петля, пров'язуємо наступний кут. 3 стовпчики з двома накидами, Три повітряні петлі і в цю саму арку ще три стовпчики з двома накидами. Повітряна петля, три стовпчики з одним накидом, повітряна петля, три стовпчики з одним накидом, повітряна петля і четвертий кут. Три стовпчики з двома, три повітряні петлі і в цю ж арку іще три стовпчики з двома накидами. Повітряна петля, у наступну арку три стовпчики з одним накидом, повітряна петля, сполучний стовпчик у третю петлю підйому, протягуємо ниточку на зворотний бік і вже тут робимо повітряну петлю і ниточку затягуємо. Далі ми ниточки обрізаємо і за допомогою голки протягуємо їх поміж стовпчиками.
І маємо ось такий акуратний квадратик. Дякую вам за увагу! Приємного в'язання!